Розпочинаємо програму зі звернення керівників Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів до трудового колективу. Закадровий текст озвучив Дмитро Булига.
Шановні колеги, друзі, від імені менеджменту та керівництва компанії «Ferrexpo» висловлюємо щиру вдячність усім працівникам гірничодобувних підприємств. Щодня ви демонструєте стійкість, відповідальність і наполегливу працю, що є запорукою стабільного виробництва навіть у складних умовах внутрішніх і зовнішніх викликів, насамперед повномасштабної війни. Підсумки виробничої діяльності підприємств «Ferrexpo» у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року дають підстави з обережним оптимізмом оцінювати перспективи подальшого розвитку. Серед ключових чинників – зростання обсягів виробництва у серпні порівняно з попереднім місяцем, покращення ситуації на сировинних ринках, зусилля менеджменту та маркетингової команди спрямовані на підтримку ефективних взаємовідносин із споживачами продукції. Інформуємо вас про ухвалення рішення щодо виплати премії в повному обсязі у відповідності до виконання показників виробництва в серпні поточного року. Одночасно хочемо повідомити вам, що компанія продовжує працювати в умовах нестачі вільних грошових коштів на наших рахунках, що зумовлено високим рівнем цін на енергоносії, що становлять суттєву частку виробничих витрат, складною та незмінною ситуацією з бюджетним відшкодуванням податку на додану вартість. Загальна сума неповерненого П Д В для наших підприємств наразі сягає майже два мільярди гривень, що фактично нівелює позитивні зміни на ринках. Шановні колеги, менеджмент та керівництво «Ferrexpo» щоденно працюють над пошуком оптимальних режимів роботи. У разі збереження позитивних тенденцій розглядатиметься можливість збільшення обсягів виробництва до кінця року. Закликаємо кожного працівника спрямовувати свої зусилля на збереження фінансової стійкості та стабільності компанії, зокрема, ретельно оцінювати необхідність закупівель послуг та товарно-матеріальних цінностей, уникати зайвих або недоцільних заявок, максимально використовувати наявні товарно-матеріальні цінності, що зберігаються на складах компанії. Замовляти роботи та послуги виключно для забезпечення виробничого процесу та базових адміністративно-господарських потреб. Ми неодноразово доводили свою здатність успішно долати труднощі спільними зусиллями. Бажаємо всім витримки, сили, ясності мислення та виваженості. Вкотре закликаємо уважно ставитися до подій довкола, не піддаватися інформаційним впливам та завжди перевіряти достовірність отриманої інформації. З повагою, Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ Полтавське Г З К, Тарас Зінченко, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ Єристівський Г З К, Юрій Химич, генеральний директор ТОВ Біланівський Г З К.